Дорогах поспішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають, нажливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор, друже, знах, вас теж швітаю, і ваш шановний світлофор Червоний жовтий, а також зелений. Що, значить, кольори ці знай Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить трохи зачекай. Діти з манку мають знати те, що правила до рік. Всім потрібно поважати правила одні для всіх, і для вас Поясни Пояснить, а до я, друже зна, понімашина, світло по, а також я. Червоний жовтий, а також зелений, що значить кольори ці добре знають. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить трохи, зачекай. Червоний жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добра знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи, зачекай.